Падмасана. Поза лотоса. Це остання поза душі у цій духовній подорожі. Але це не кінець, це початок. Освоївши ці пози душі, я готова включити їх у своє повсякденне життя, підтримуючи свій духовний стан, коли я рухаюся, дію і взаємодію з іншими, згадуючи: я, душа, вічна істота, піднесена дитина вищої душі, Бога. І кожен, кого я бачу, такий же. Я відсторонений, як лотос, на мене не впливає минуле та тимчасове. Я сповнений любові до того, що істинно і вічно. Я підтримую духовну велич свою та інших. Це життя подібне до лотосу. Я живу в цьому світі з найбільшою гідністю та благородством.